Нова мебель, взагалі приміщення нове, культурне. Народу є де прийти, подивитися.
Відтепер 8 дільничних інспекторів Шевченківського району працюватимуть під одним дахом.
То була вивчена криміногенна ситуація, вона нам дозволяє об'єднати три, тому що вони один від одного на невеликій відстані розташовані. Даний дільничний пункт міліції об'єднаний, відкритий у рамках реалізації програми «Безпечне місто», яке сьогодні, ви знаєте, вже є в дії. Дійсно, це в цьому році нам вдалося не так багато, але це тільки початок.
Приміщення для міліціянтів на вулиці Плуговій у новобудові спрезентувала одна із будівельних компаній. Опорний пункт міліції замість магазину чи офісу. Соціальна відповідальність. Так це називають забудовники.
Це буде плата 1 гривня в рік і термін оренди 49 років.
Тобто так спрощено, так?
Ну так.
Акція. Акція для міліції.
Я не думаю, що це для міліції. В першу чергу це для людей.
Люди ж, які живуть за стіною міліційного пункту, такому сусідству не проти, принаймні на камеру.
В принципі, має бути спокійніше, бо як би там не було, вже буде трошки люди будуть звертати увагу.
Для мене тут вже будуть менше людей лазити, таке, що от і машини тут стоять, і такий район, де люди люблять походити, і щоб колеса не покрали і так далі. Ну, а так міліцейський відділок буде.
Щоправда, міліціянти самі зізнаються, недоброзичливців серед місцевих жителів також удосталь.
Міліція — це не з 9 до 6, а працюємо практично інколи вночі треба буде, наприклад, ми, можливо, будемо працювати вночі, людям це теж, можливо, приведемо злочинця чи людину, яка скоїть правопорушення, людині ж буде шум з вікна. Тобто, ну, будемо якось налагоджувати роботу.
Це вже друге міліцейське новосілля цього року. У жовтні на Сихові відкрили новий райвідділок внутрішніх справ. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.